Вітаємо всіх друзів і гостей каналу «Колекціонер Кривбасу». Ми продовжуємо цикл сюжетів «Монети України». двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року Національний банк України випустив срібну монету «Український борщ» номіналом десять гривень. Початок реалізації монет в інтернет-магазині четвертого жовтня. Для українців борщ – це більше, ніж просто страва. Це частина українського культурного коду. Він символ української кухні і втілення українських традицій. Борщ шанують усюди, а рецепт приготування передають із покоління в покоління. Перша задокументована згадка про український борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком у Києві. У своїх щоденниках про страву згадав німецький торговельний агент Мартін Груневіг. Розглянемо монету «Український борщ» поближче. На її аверсі розміщено малий державний герб України, написи «Україна», рік карбування монети, номінал монети десять гривень. У центрі монети зображено господиню під час приготування українського борщу на тлі печі, що символізує неперервність життя народу, тепло, затишок, добробут, родинне щастя, оздоблену орнаментом за трипільським мотивом, який уособлює вікову історію і традицію приготування борщу. На реверсі розміщено стилізовану композицію, що наповнена традиційним українським колоритом та побутом. У центрі зображено тарілку з борщем, що неначе бурхливе озеро символізує глибинну українську культуру і традиції, напис «Борщ». Монету номіналом десять гривень виготовлено з срібла. Далі ми бачимо технічні характеристики монети. Тираж, діаметр, вагу монети, категорію якості карбування. Художником виступили Кочубей Миколай, скульптором – Володимир Атаманчук. Борщ – ця страва – символ української кухні, перша і єдина, яка уже на розгляді в Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, щоб бути включеною в список нематеріальної культурної спадщини України. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей на каналі «Колекціонер Кривбасу».